Як зробити так, щоб нові менеджери швидко виходили на запланований рівень продажів? У них повинна бути певна технологія роботи, тобто певна перевірена на практиці система роботи, яка дозволяє їм якраз швидко виходити на цей запланований рівень продажів. Що це означає? Для того, щоб вона вже була на практиці перевірена, хтось її до цього повинен був перевірити. А отже, це повинен був перевірити або власник, якщо він працював до цього один і у нього не було менеджерів, або ця система повинна була бути перевірена на попередніх менеджерах, повинна була бути перевірена, що вона на практиці діє, що вона результативна. Після цього ця система повинна бути описана зрозумілою мовою, по кроках, що і як робиться на усіх якраз етапах воронки до попереднього питання. І тоді ось цю систему роботи, цю технологію її можна передати іншим новим співробітникам, новим менеджерам. Вони швидко її розбирають, вони швидко по ній вчаться, тренуються одразу зі своїм керівником, одразу тренуються на клієнтах. Після цього у них виходить, і вони розпочинають робити швидко прибуток і швидко починають виконувати плани. Ось так це працює, так це діє.